Чоловік повертається додому з дуже важкої роботи. Олічка, я прийшов з роботи, я вже вдома.
Клас.
Ой, Боже. Ой, Боже.
Хліба купив?
Ой, Олька, забувся.
Хо-хо-хо.
Я кожен день прошу одне й те саме.
Ти можеш! Через всяку фігню мені мозок не виїдати! Я з роботи втомлений прийшов! Я хочу в хаті спокою, а не щоб доїдали то, що не дограли на роботі!
Вибач мене, дурьох.
Вибач.
Може, трошки перегнула палку.
Трошки.
Розслабся. Не злись. Ти малого з садочка забрав?
На! Ха-ха-ха!